Дивіться, ми в реанімаційному пакеті реформ почали робити перші кроки. Під шаленим тиском, завдяки співпраці самооборони, Автомайдану, реанімаційного пакету реформ восьмого квітня був ухвалений закон про відновлення довіри до судової гілки влади, який одномоментно звільнив усіх голів та їх заступників суддів. Але закон був підписаний вночі, і вже наступні дні почався реванш суддів-корупціонерів. Єгор Соболєв, реанімаційний пакет реформ. Ми їздили на різні з'їзди, в Одесу до Ківалова, ви знаєте, в нього це його юридична вотчина. Ми намагалися це блокувати. Ми зрозуміли, що система нас переграла. Тоді ми зареєстрували десь в двадцятих числах квітня внесення змін, поправки до закону про відновлення довіри до судової гілки влади. В Оксани Сироїд є цілий пакет. Один із законів – це закон про судоустрій та статус суддів, який якраз і забезпечує незалежність, щоб ні президент, ні парламент не мали можливості впливати на судді, на призначення суддів, щоб нарешті і Вища рада юстиції, яка формується далі, це було незалежно, щоб було верховенство права. Ці всі документи в нас є. Тобто, в чому особливість Самопомочі? Що в нас по кожному напрямку є людина, в якої більш ніж десятирічний досвід напрацювань, міжнародні контакти, довіра в середовищі, які якраз і будуть в парламенті відстоювати ту чи іншу позицію. Дякую вам за запитання. Оксана готова буде відповідати, співпрацювати. Давайте, давайте молодь.